Поки увага всього світу прикута до ізраїльської війни, російська армія пішла у масований наступ одразу трьома напрямками українського фронту. Минула доба була однією з найважчих за всю війну. За даними українського генштабу, силам оборони довелось відбивати одразу 108 атак. Особливу активність російські підрозділи виявили в районі Бахмута, Куп'янська та Авдіївки. Докладніше далі в цьому відео. Це відео від українських снайперів без уточнення, з якої саме ділянки фронту. Але на ньому добре видно, як російське командування відправляє штурмувати українські позиції. Чим більше живої сили, тим краще. А координація чи логіка – справа для них десята.
Но я вам скажу, что вот на Лиманском направлении там первым делом бросают сейчас этих шторм-зетов, неэкипированных фактически смертников вперед, а с подготовленными подразделениями воздушно-десантных войск, морпехов, у них проблем больше. Хотя вот ввели они, допустим, на юге сейчас 810-ю бригаду снова от Севастопольской, боевые действия. Ну, фактически бригада там где по численности, она сейчас реальная численность где-то в районе батальона.
Вже після перших успіхів сил оборони на південному напрямку було зрозуміло, що для російського командування можливість зірвати український контрнаступ на Токмак та Мелітополь надасться лише якщо вийде перемістити центр бойових дій з півдня на схід. На Донбасі у них менше логістичне плече і густіша сама логістична мережа, яка пов'язує фронт з російським тилом.
То, что происходит на юге, оно не прекращает быть приоритетом врага, потому что разрезание вот этой южной группировки фактически для врага, ну, это начало коллапса, если наши выйдут к Азовскому морю. И поэтому, именно поэтому они пытаются наши резервы, которые предназначены для развития, для введения в прорыв и развития успеха на юге, перетянуть на восточное направление. То же самое, в общем-то, отчасти имеют целью и наши действия. Можно сказать, что вот сейчас идет противостояние резервов.
Минулої доби найважчі бої були в районі Авдіївки. Це передмістя Донецька, як кістка у горлі для російського командування ще з 2014 року. Як зафіксували аналітики Deep State, росіяни намагалися наступати з Красногорівки, Новоселівки, Водяного та Пісків. Усі ці атаки були відбиті.
З першого дня великої навали росіяни намагалися оточити і взяти місто Авдіївка. Навіть у своїх реляціях переможних уже неодноразово говорили, що Авдіївка взята. Насправді виявилося не так. Українські сили оборони здатні були організувати і наразі тримають більш ніж півтора роки ефективну оборону в межах цього міста. Ми захищаємо цю територію, бо розуміємо, що вона вістрям спрямована на Донецьк. Звичайно, це надто муляє росіянам. Авдіївка тримає шляхи на Костянтинівку і на Покровськ.
Минулої доби російські штурмові групи спробували атакувати українські позиції і під Бахмутом. Сенс цієї операції, мабуть, був відомий лише генералам десь у далекому московському штабі. ЗСУ давно контролюють висоти навколо зруйнованого ще за пригожинських головорізів міста.
При тих темпах, які запропонували українці, навіть при тих темпах, які нас не задовільняють, але їх лякають, ми маємо шанси серйозно виснажити російське угрупування в Бахмуті, так що воно не матиме можливості ефективно обороняти це місто, яке вони зробили фетишом і символом для свого суспільства в тому числі. Тому те, що траса зараз від Горлівки до Бахмута повною мірою знаходиться під вогневим контролем українців, звичайно, їм сильно муляє і, звичайно, дуже руйнує їх логістику тут.
Загалом ця спроба атакувати українські позиції одразу за трьома напрямками під Куп'янськом, Бахмутом та Авдіївкою обійшлася російській армії у 34 танки, 18 артсистем, 1 ЗРК, 1 літак та 820 осіб убитими. При сухих підрахунках втрат на всіх війнах кількість загиблих множиться на 3. Це тоді дає орієнтовне уявлення про чисельність ще й поранених у ході бойових боїв. Таким чином, виходить цифра у 2400 осіб, а це вже полк. Але Кремль ці втрати, схоже, ніколи не озвучить і не визнає, вербуючи нових і нових мобілізованих. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.